Друзі, всім привіт! І нарешті я хочу вам розказати про бельгійську вівчарку малінуа. Поїхали! Я сам володію таким собакою і тренував, ну, щоб не збрехати, мабуть, сотні різних бельгійських вівчарок. Тому маю певну думку, певний досвід, і зараз я з вами поділюсь. Ми не будемо за традицією розказувати, як виникла порода, для чого її використовували. Ми з вами поспілкуємось про те, які ж ці сучасні бельгійські вівчарки. Бельгійська вівчарка – це найкраща порода. Для чого? В певних видах спорту, для певного функціоналу деякі породи набагато перевершують бельгійця. Наприклад, бельгієць не зможе принести вам качку. Наприклад, бельгійці доволі часто програють бордерам в аджиліті. Бельгієць не зможе тягнути сані, так як хаски. Бельгієць не зможе вполювати ведмедя. Тобто, насправді, таке тлумачення, що бельгійська вівчарка – це найкраща порода, це трошечки міф. Вони неймовірні. Чим відрізняється бельгійська вівчарка від решти собак? Ви, мабуть, бачите, як собаки стрибають скажені ці стрибки, як перелітають річки, як забігають по стінах. І невже бельгійська вівчарка насправді сильніша, витриваліша, ніж решта порід? Насправді я вважаю, що ні. Тут вся справа в голові. У бельгійської вівчарки є супербажання. Супербажання і гіпертрофовані емоції. Якщо бельгієць чогось хоче, він хоче цього максимально. Якщо бельгієць чогось боїться, він боїться цього максимально. Якщо бельгієць вас любить, він любить вас максимально. Якщо бельгієць хоче когось жерти, він хоче жерти це максимально. І це і плюс, і великий мінус. В певній ситуації, де нам треба від собаки супермотивація та прагнення чогось досягти, бельгійська вівчарка буде на першому місці. Проте, коли ми заводимо такого собаку, як компаньйона, ці хотілки, ці бажання, ці емоції дуже часто можуть нам нашкодити. Тому що, наприклад, бельгієць може захотіти зжерти чиюсь дитину, якщо буде недостатньо <laughs> соціалізований, або іншу собачку, або побігти за білочкою. А інколи буває так, що бельгієць може стрибнути там з п'ятого поверху, тому що м'ячик випав в вікно, або просто бігти, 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 кудись стрибнути за м'ячиком, розбитись, або бігти за пташечкою, не помічати нічого навколо, вдаритись в дерево, розбитися. Інколи, наприклад, м'ячик може втонути в річці або в озері, і бельгієць буде годинами його намагатись доставати і може навіть втонути, якщо не зможе достати. Тому це бажання, воно дуже допомагає, коли собаку задіюють, наприклад, в пошукових роботах, коли треба шукати когось під завалами, під лавинами. Якщо замотивований собака розуміє, що там щось є, що йому треба знайти, він буде працювати дуже-дуже довго. Бельгійці люблять кусатись. Кусатись – це в них прям в крові. Показує щось, кляц, і як елементи пазлу все зійшлось. Це і плюс, і мінус. Якщо ви будете працювати з вашим собакою, мотивувати його іграшкою, давати можливість гратися, робити укус в грі, це буде круто. Якщо ви хочете працювати по захисним розділам, де собака може втілювати своє бажання кусатись, це великий плюс. І якщо це собака-компаньйон, який лежить на дивані, він обов'язково, скоріш за все, буде шукати, що йому вкусити. І це можуть бути ваші ноги, ваші діти, ваші сусіди, інші собаки, білочки, пташечки і так далі. І це <laughs> не сподобається вам, повірте. А бельгієць насправді є універсальною собакою, тому що має середній розмір, має дуже класну шерсть, тому що може адаптуватися і до зими, і до спеки. Має сухе, спритне тіло, яке дозволяє йому виконувати всі ці трюки і всю цю скажену роботу.
І це дозволяє використовувати цього собаку дуже різноманітно. Дуже різноманітно. Хоча нагадаю, що є деяка специфіка, де бельгієць зовсім не зможе впоратись. Бельгійці дуже часто ломаються. Люди не вміють з ними гратись, люди підкидають м'ячики вгору, собака не має гальмів, стрибає за цим м'ячиком, може впасти, може травмуватись, може підвернути лапу, підскользнутись, зламатись. І насправді дуже багато собак є травмованих ще до року. Тобто собака ще не встиг сформуватись, людям дуже подобається, як вони там бігають, граються з м'ячиком. Люди, не думаючи, кидають ці м'ячики, перевіряючи сили свого собаки. Розуміємо, що у собаки гальмів майже немає, і собака може дуже сильно себе пошкодити, і від цього ви будете змушені витрачати гроші на лікування, а можливо навіть 10-15 років утримувати собаку-інваліда. Мріяли про скаженого спритного пса, він <laughs> зламався на початку життя і більше спритністю вже не може страждати. Супер бажання собаки роблять для нього деякі речі реальними. Наприклад, собака може з легкістю перестрибнути паркан, який звичайний собака навіть не буде навіть напрягатись. А для бельгійців в цьому немає проблем. Хочу туди, шурх, пішов. Так само з підкопами, так само з іншими речами. Можуть бути доволі настирні. І ця настирність знову-таки в роботі буде вам допомагати, якщо ви не використовуєте ці якості, буде вам шкодити. Вони володіють таким холеричним характером, і дуже часто ця холеричність межує з такою істеричністю. О, там щось боюсь, о, Боже, я так рад, о, там щось ще, о, дайте мені м'ячик. І собака <laughs> просто ненормальний. Вони дуже відрізняються від решти собак, тому що їх програмування, їх прошивка <laughs> підштовхує їх, щоб рефлексувати. Тобто собака спочатку щось робить, а потім вже аналізує, гарно він зробив це чи ні. Тобто щось десь пролетіло, ваш собака вже побіг, вкусив, а потім вже намагається орієнтуватись, чи добре він зробив, чи ні. Якась незнайома дитина підійшла до вашого собаки, обійняла десь ззаду, собака спочатку кусає або там тікає, і після цього вже думає, правильно зробив чи ні. Дуже гіпертрофовані емоції. Боюсь сильно, радію сильно, хочу сильно, ненавиджу сильно. Дуже рідко можемо спостерігати, коли собака байдужий, коли собака не цікавиться навколишнім середовищем. Як правило, собака рефлексує на все. Їдемо в машині, щось бачить з машині, кричить, скавчить, хоче туди. Гуляємо, пташка летить, хочу пташку. Тому цей собака потребує постійного дресирування, постійного навчання. З бельгійцем не існує такого, що ти, типу, його виховав, і все, він все життя володіє цією інформацією. Ні, постійно треба підправляти, коригувати, там щось підправив, там розвалилося, там щось підправив, там розвалилося. Начебто зібрав команду поруч, все, вона ідеальна, через певний час собака починає вилазити вперед або там тягнути повідець, або ще щось, треба знову відпрацьовувати. Тобто бельгієць підходить більш за все як лайфстайл. Людина, яка любить собак, яка хоче весь час проводити з собакою, яка хоче тренувати собаку, яка хоче працювати з собакою, або армія, або поліція, або якісь спортивні змагання, або просто як любитель, але любитель, який присвячує цьому своє життя. В такій ситуації цей собака максимально класний, максимально корисний і можна вижати з цього собаки дуже багато чого, використовувати в різних напрямках, як штурмову собаку, як пошукову собаку-рятувальника, навіть як собаку-каністерапевта. Проте, якщо собакою не займатися, це просто заряджена зброя, яка може вистрілити в будь-яку секунду. В вашу дитину, в вашого сусіда, в вашого кота, куди завгодно. Тому не треба вестись на ці всі яскраві ролики, як ви бачите, як бельгійці роблять щось чарівне. Багато часів важкої праці ховається за цими відео. Якщо ви готові вкладати сили, гроші і час, welcome в club. Якщо ні, краще візьміть дворняжечку з притулку. Дякую за увагу, всім добра.